І так, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми починаємо нову тему, яка носить назву «Система охолодження». Ця тема дасть нам поняття, навіщо взагалі потрібна ця система, з яких приладів вона складається, а також як відбувається саме цей процес охолодження. Хоча під словом охолодження я б не розумів буквально роботу цієї системи, бо в неї трошки інше завдання або інша задача. І про це ми саме поговоримо в процесі розгляду цієї теми. І так, е, приступимо. Перш ніж говорити про призначення цієї системи, давайте спочатку познайомимось з елементарними поняттями, які будуть пов'язані з цією системою. Ну, наприклад, якщо ми поглянемо на ось цю картинку, то ми бачимо такий собі відрізок. Давайте уявимо, що в нього є умовний центр, середина, і в нього є крайності. Тобто самий-самий мінімум і самий-самий максимум. І на ці е, крайності ми, е, скажімо так, помістимо з одного боку, це коли двигун зовсім холодний, а з іншого боку, це коли він максимально перегрітий. Ми розуміємо, що крайності це не дуже гарно. Так як і в житті це не дуже гарно, так і в автомобілі відносно системи охолодження це теж не є дуже гарно. Нам потрібно триматися, ну скажімо так, золотої середини. Ми знаємо з курсу фізики, що є таке поняття, як теплове розширення. Тобто, коли, ну, наприклад, деталь нагріти, то вона збільшиться в об'ємі або її довжина і так далі. Якщо рідину нагріти, то відповідно ми бачимо, що чим більше температура, тим відповідно, що більше об'єм рідини. Але зараз ми про деталі поговоримо. І так, у людини нормальна температура тридцять шість і шість. Так от, з'ясовано, доведено, встановлено, що двигун внутрішнього згорання повинен мати оптимальну робочу температуру, і при цій оптимальній робочій температурі весь процес роботи двигуна, починаючи з теплових розширень деталей, починаючи з нормального процесу протікання згоряння всередині циліндру, сумішоутворення, так от, при нормальній так званій робочій температурі ці всі процеси протікають нормально, навіть гарно, я би сказав.
Так от, коли ми говоримо про робочу температуру двигуна, при якій оці всі процеси відбуваються нормально, то ми будемо говорити про ось цю золоту серединку. Але в цій золотої серединки є певний діапазон. Робоча температура двигуна, вона буде коливатися. Ну, уявимо, що в нас е, приймається робоча температура двигуна дев'яносто градусів. Але вона не може постійно бути такою, вона буде коливатися. Тож е, література дає такі поняття, що робоча температура двигуна лежить в межах від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти ста градусів. Тобто в оцьому ось діапазоні всередині двигуна відбуваються правильні процеси сумішоутворення, згоряння, виділення тепла, теплового розширення. При робочій температурі деталі розширюються в міру і відбувається нормалізація теплових зазорів і нормальна взаємодія деталей. Тож, виходячи, виходячи з цього, ми можемо сказати, що система охолодження призначена для підтримання оптимального температурного режиму двигуна шляхом відведення частини теплоти від найбільш нагрітих деталей і передачі її в атмосферу. Тобто, коли я на початку говорив, що система охолодження, вона не охолоджує, а вона навпаки підтримує робочий температурний баланс. Ось ці самі звичні для нас дев'яносто градусів. А лишню температуру, зайве тепло, так скажемо, вона забирає і відводить в атмосферу. Саме тому в містах температура завжди на декілька градусів вище, тому що один із чинників і факторів – це автомобілі, які віддають постійно тепло, а за містом температура нижче. І так ми з'ясували те, що в нас є таке поняття, як робоча температура двигуна, і вона має бути в межах вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять градусів. Але ми бачимо, що є крайності: холодний двигун, перегрітий двигун.
Погано і те, і те. Я на початку сказав, що крайності погані як в житті, так і з точки зору системи охолодження. І тепер давайте поговоримо про те, до чого приведе робота двигуна в крайностях. Знову ж таки, я говорю про крайності як такі пікові уже точки, але ми можемо говорити, що може бути не крайність, а ось така, наприклад, цифра, да? Не, недогрітий автомобіль, або автомобіль, який не достигає робочої температури, або автомобіль, який постійно перегрівається. Є маса причин для цього і є наслідки, тож з ними ми зараз і познайомимося. І так, давайте ж тепер поговоримо, що буде, коли двигун буде працювати в оцих самих крайностях. Тобто, до чого приведе робота в крайностях, коли двигун зовсім холодний і коли він максимально перегрітий. І так, якщо уявимо, що двигун у нас максимально холодний, ми його розкручуємо, наприклад, там до двох-трьох тисяч обертів і більше, і постійно в цьому режимі катаємося, то до чого це приведе? І так, саме перше – це ударна робота двигуна. Про що тут йдеться мова? Я говорив, що є таке поняття, як теплове розширення, і нормальна робоча температура двигуна сприяє тому, що деталі розширюються до своїх нормальних е, розмірів, і зазори нормалізуються між деталями, вони стають мінімальними, і таким чином взаємодія цих двох деталей буде відбуватися досить плавно і безударно. Але коли деталь холодна, її розміри будуть менші потрібного, і таким чином зазори між деякими елементами можуть бути збільшені, що приведе до ударної роботи. Це буде, якщо експлуатувати двигун, наприклад, в цьому режимі, ви відразу цього не помітите, він відразу у вас не вийде з ладу. Але це таке буде повільне вбивство двигуна, якщо працювати постійно на холодному двигуні. Далі. Погане сумішоутворення. Відповідно, якщо двигун прогрітий до робочої температури, випаровування палива відбувається краще, воно підігрівається, гарно змішується з повітрям і, відповідно, краще згорає.
Тож, якщо в нас двигун не буде прогрітий до робочої температури, то ми маємо розуміти, що в нас буде погане сумішоутворення. Інжектор цього не дуже боїться, тобто інжекторний двигун, ну, на ньому майже не відчутно цих провалів динаміки, але якщо це карбюратор, наприклад, і холодно, то автомобіль може навіть нормально не поїхати. Він буде троїти, провал динаміки і так далі, поки не відбудеться гарного прогріву і гарного випаровування. Відповідно. Далі, коли в нас різність температур, коли паливо буде холодне, а всередині двигуна буде якась там температура, там все-таки відбувається процес згоряння, то відповідно різність температур може привести до того, що буде паливо конденсуватися, тобто капельками ставати рідиною, воно туди в вигляді дрібної пилі потрапляє в циліндр, а потім воно стане такою мілкою рідиною. Це паливо може конденсуватися на стінках циліндру і частково змивати мастильну плівку. А якщо ми змиємо мастильну плівку, наприклад, зі стінки циліндра, то ми маємо розуміти, що в цьому місці може бути сухе тертя. А сухе тертя – це підвищене зношування елементів. Ну і погане протікання процесу згоряння – це само собою. Всі ці симптоми приведуть до того, що буде погане е, протікання е, процесу. Тобто паливо або не повністю буде згоряти, е, що буде впливати погано і на екологію, і на динаміку, і на економічність. Тож на мінімумі, на холодному двигуну теж не варіант кататися постійно. Треба щось робити, якщо ми бачимо, що двигун не прогрівається. Тобто шукати причину і, скажімо так, устраняти її. Далі. Давайте тепер уявимо, що температура в нас максимально починає рости. Вона перевищує і сто, і сто десять, там, і сто двадцять градусів. На панелі приладів, я пізніше покажу, буде така червона зона. І якщо стрілочка потрапляє в цю червону зону, це говорить про те, що йде перегрів. До чого це приведе? Ну, перегрів набагато гірший, ніж переохолодження. Тому що я говорив, що переохолоджений двигун повільно вмирає, а перегрітий може вмерти відразу. Слово «вмерти» беремо, звісно ж, в лапки. І так, до чого може привести перегрітий двигун? Ну, це максимальне розширення деталей, тому що вони будуть розширюватися, нічого від них не забирає вже зайве тепло. І коли вони максимально розширяться, відповідно, це приведе до того, що вони просто заклинять. Ну, якщо ми знаємо, що поршень рухається вгору та вниз всередині циліндру, да, зворотно-поступальний рух виконує, то ми маємо розуміти, що він там розшириться, заклине і движок працювати не буде.
Далі, мастило почне втрачати свої мастильні властивості. Особливо, якщо це мінеральне мастило, воно боїться високих температур, воно і так не, скажімо так, може похвалитися своїми такими видаючимися мастильними якостями. Якщо його перегріти, то воно взагалі їх втратить. Синтетика теж гірше стане працювати, вона не зовсім втратить свої мастильні властивості, але вони погіршаться. Ну і якщо ми, наприклад, там не бачимо, стрілка не працює в нас на панелі приладів, наприклад, якщо ми там взагалі туди не дивимося за якоїсь причини, то далі це приведе до того, що буде повний вихід з ладу елементів кривошипно-шатунного механізму та газорозподільного. Тобто це і поршні, і кільця, і клапана, і так далі. Все це може вийти з ладу, і ваш двигун зупиниться і, скоріше всього, надовго. Тому, якщо ми бачимо, що температура зростає, якщо ми там бачимо, що починає димити якийсь з-під, з підкапотного простору, то ми негайно повинні зупинити двигун. Це, можливо, нас, ну, скажімо так, спасе його від е, такої повної втрати, повного виходу з ладу його елементів. Ось приблизно так відбувається, скажімо так, процес охолодження всередині двигуна. Такі загальні його принципи, щоб ми розуміли, для чого ця система призначена і на яких взагалі засадах воно там працює. Далі вже ми будемо знайомитися конкретно з тим, які системи охолодження бувають, які там є елементи, як вони працюють і так далі. Ну і погляньте, будь ласка, до чого може привести саме перегрів двигуна. Ми бачимо зараз, що у нас один з циліндрів, бачите, да, що тут поплавився і поршень, відповідно, навіть його ось кусок залишився цього поршня, бачите, відповідно, поцарапало циліндр. Ну, відповідно, цей поршень і вже цей циліндр, вони вже, як кажуть, потрібно їх відновлювати. Тож це причина, бачите, до як, верніше, наслідки, до яких може привести перегрів двигуна. Це стосується не тільки е, циліндрів, це також може стосуватися і, зараз я спробую показати, Зверніть увагу, також і головка блоку циліндрів. Бачимо, що прогорів клапан. Бачимо, да? Тобто і е, нагару дуже багато, і прокладка е, згоріла. Тому ось такі наслідки е, перегріву. Тому краще слідкувати за системою е, охолодження, щоб вона працювала в справному режимі і, скажімо так, виконувала свій функціонал, тобто відведення теплоти від найбільш нагрітих деталей і передачі її в атмосферу.